Зараз покажу, як дістати екзоскелет на локації Янів. Нам потрібно дістатися ось цього місця. Дістаємо болт і підходимо до цього ящика. Кидаємо ящик отак вперед. І тепер нам треба його буде ось так вручну дотягнути до бункера. Опа. Давай. О, є! Так, і далі отак. Оба. І хоба. І ось наш екзоскелет. Щоб можна було бігати, нам треба повернутися на станцію Янів і там зробити прокачку гідравліки для того, щоб можна було бігти. Тому склейка. Так, і тепер нам треба обрати цей пункт. Раз, два. Все.